Всім привіт! В продажі у нас сьогодні ось така Skoda A8 в комплектації Style в гарному білому перламутровому кольорі, на гарних легкосплавних дисках, на новій літній гумі. Автомобіль 2-літровий дизельний, на автоматичній коробці передач, на максимальній оптиці. Також оптика в нас з анімацією. Є камера заднього огляду, безключовий вхід на 4 двері. Обійдемо його по кругу. Ось такі у нас гарні ледовські поворотники. Автомобіль весь в рідній фарбі. Він код для кого потрібний. На всіх асистентах ми бачимо. Безключовий вхід, два ключа на ось такому спортивному салоні. У нас же тут є LED щиток, велика мультимедіа. На всіх асистентах ось такий вже селектор передач у нас. Пробіг даного автомобіля 167 тисяч. Міняється в нас вже щиток. Раз. Є різні анімації. Ось такий у нас салон. Автомобіль 2021 року випуску. Нагадаємо. У нас є трьохзонний клімат-контроль. Ось такий у нас задній диван в ідеальному стані. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця, займаємось пригоном уже декілька років. Всім гарного дня!